Hello guys, мікрофон завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні у нас коротенький підсумок новин за тиждень. Поговоримо про все, що накопичилось. У нас тут як буде а, перший івент на події другої річниці. Ми трошки про події другої річниці поговоримо, про те, що можна сказати відомо або теорії. А, да, далі ми поговоримо про новий лаунчер, який в нас релізнувся, і ще, звісно, вже поговоримо про події контент-крієйторів, сам про нагороду нарешті для гравців, тому що її вже можна роздавати, блогери її отримали і почали її роздавати. Перше, ми поговоримо давайте про лаунчер гри на офіційному сайті гри. Сподіваюся, зараз то вікно відкрию. Так, ось офіційний сайт гри, на ньому вже з'явилась можливість download, тобто для Windows офіційний лаунчер гри. Тепер можна грати в гру не тільки з мобільних Apple Store через Google Play скачувати, через Steam на П К, а так само можна вже завантажувати і через офіційний лаунчер для Windows. Для Mac ще до сих пір немає лаунчера, але я думаю, це ненадовго, і на Mac він теж незабаром вже з'явиться. Сподіваюсь, до другої річниці гри вони встигнуть його довести, тому лаунчер вже готовий до свого скачування. Зараз я коротенько це просто покажу, як він виглядає. Ось лаунчер гри в нас знаходиться, він виглядає ось так окремо, там стімовський він, наприклад, виглядає так, це буде вже окремий лаунчер гри. Запускаємо наш лаунчер гри, звісно ж, дозволяємо йому вхід. Як сам виглядає лаунчер? Нічого особливого, ну, ви пам'ятаєте, думаю, багато гравців пам'ятають якби стару версію лаунчера, вона в нас так само виглядала в такому ж віконці. Є в нас знову таки налаштування всі на ваш якби смак. В нас є одразу новини тут в лівому куточку, є можливість одразу перейти на магазин, щоб зробити якийсь донатик, якщо, звісно ж, хтось цього бажає. Ну і все, натискаємо Play, далі лаунчер у нас запускається, підзавантажує дані, якщо це перший раз, друге, ви логінитесь через там Google, Facebook або Apple ай ді, через те, що вам зручніше. Все, ну тобто в лаунчері нічого складного взагалі немає. Мабуть, саме такий великий плюс для більшості гравців від цього лаунчера це буде саме можливість донату, тому що лаунчер через Steam підв'язаний до магазину Steam, і в деяких гравців або не виходить задонати через Steam, або ще якісь інші проблеми, тому тепер спокійно через лаунчер на П К вас буде перекидати на веб-сторінку, де вже ви там будете робити свої донат-шоп, який, звісно ж, вам потрібен або не потрібен, тому це лише більше для тих, хто донатить, якби важливо. А, що хотілося б трошки попередити, якщо ви якби не поспішаєте завантажувати, у кожного блогера, що є на партнерській програмі по Д Х, є своє якби унікальне посилання. Ви можете знайти у кожного блогера це десь там в їхніх соцмережах, телеграмах, діскордах або в описі там під відео. І це посилання на даний момент, воно поки що не прив'язано до цього лаунчера Windows. Він вам показує лише при Steam посилання, або, ну, якщо ви граєте з П К, ну, або він дає вам посилання, якщо з мобільного телефону, лише телефон. Тому, якщо ви якби підтримати свого блогера, то почекайте декілька днів, розробники доведуть до ума е, цю це посилання, і воно буде скидати вам якраз таки, думаю, на сайт, де буде вже можливість завантажувати або через Steam, або через пе ка-версію. Навіщо це робити? Чесно, я сам не знаю, що це посилання до сих пір дає. Можливо, це просто розробники ведуть якусь статистику, тому це, якщо ви, звісно ж, підтримуєте свого блогера, якого ви там, ви, якого ви дивитесь, то завжди завантажуйте через його посилання. А далі давайте поговоримо про наступний івентик, який буде у нас вже в грі. Це в нас буде івент якраз таки перший, це буде з Anniversary Creators Gala, це буде турнір більше такий прив'язаний під турнір контент-крієйторів. У нас, можна буде сказати, такий Оскар, да? Буде вибиратися тридцять блогерів по грі Д Х, яким будуть видаватися нагороди від розробників, плюс саме цих блогерів всіх будуть вибирати гравці. Блогери отримують там якісь нагороди, плюс додатково чому гравцям є плюс, якби цьому приймають участь блогера, за якого вони будуть голосувати, за переможні його місця, так само будуть отримувати плюшки, а ще й гравці, які за нього голосували. Тому голосуйте там за блогера, який вам подобається, який робить для вас гарний контент, голосуйте за нього. Там а, і система голосів, а, тут написано правило, там один голос а, точно віддається, якби за на запрошення, так розумію, ну, якесь там буде потім за вхід. Ну, можна навіть, я думаю, проголосувати буде за декілька блогерів, якщо така буде можливість, то голосуйте за кожну, там, за всіх ваших улюбленців, <laughs> улюбленців, за кожного, хто кому подобається, кого ви хочете підтримати. Думаю, багато блогерів будуть тільки вдячні за підтримку кожного з вас. Тому про це не забувайте, турнір і для вас, і для блогерів одночасно. Плюс сама подія другої річниці, що від цього можна чекати. Перше, вона стартує всередині вересня, це орієнтовно п'ятнадцяте-шістнадцяте вересня стартує подія другої річниці. А вже на цей момент розробники підготували офіційний лаунчер гри, як я, в принципі, і предсказував це раніше, що буде по-любому реліз лаунчера, він стався. Думаю, буде ще реліз на маках до цього моменту. Далі будуть спеціальні події входу з нагородами, з елітами, будуть промокодики. Ще буде унікальний якісь декілька івентів, про які ще не можна розповідати. Тому чекайте, друга річниця обіцяє бути дійсно цікавою і, ну, такою, знаєте, масштабною, але великі прям надії, як раніше на події Дуба, ну, ставити все ще не треба. Тому просто чекаємо офіційних новин від розробників, що вони з нами поділяться, які будуть івенти. Думаю, буде багато нагород, і гравці будуть раді, тому що минулого року у нас першу річницю гри так і не було ніякого івенту, а на другу річницю нарешті івентик буде, і я сподіваюся, розробники не підведуть нас і наділять багатьох гравців прикольними плюшками, якимось е, скінчиками на згадку про гру, аватарками, рамками. Ну, взагалі чекаємо багато чого цікавого. А, ну і для гравців, які під... інформація для гравців, які підтримували своїх блогерів, ви пам'ятаєте, була подія Creator, Ban Creator Codes, де ми вводили код вашого творця. І от за першу фазу подій, о, нарешті блогери всі отримали нагороди, саме для того, щоб видавати їх гравцям. Тому ці гравці, які вводили мій код, звісно ж, це ніхто ніяк не перевірить, але я хочу їм роздати код і буду розраховувати на чесність кожного гравця. Напишіть мені, в нас буде пост в Телеграмі спеціальний з посиланням на групу по роздачі кодіків. Ви перейдете, зараз ви бачите, до речі, посилання, наприклад, на екранчику два посилання. Перше, це зараз група, це просто група моя Dragon News, тобто звичайна, о, звичайна група по прив'язана до YouTube каналу, і е, друга праворуч, це група наша Dragon Community, це група вже не прив'язана до мого YouTube каналу, це група нашої ком'юніті Д Х, тому туди теж заходьте, там новини, чати, все актуальне, все, що вам, знаєте, буде корисно, там все і спілкування, і допомога, все знайдете. А в моїй групі, самій групі, прив'язаній до YouTube каналу, ви знайдете пост про це, про роздачу промокодіків. Там будуть всі деталі, всі, у кого є Телеграм, заходьте, і потім ми з вами там вже будемо зв'язуватись і передавати будемо потрошку промокоди, намагатися роздати нагороду всім, дійсно, хто якби підтримував і тепер цього заслуговує. А далі, для тих, хто не користується Телеграмом, у нас є Діскордік. Діскордік, посилання є в описі, так само ви зайдете в Діскордік, там буде пост, в якому я теж виклам всі деталі. Теж всі, хто користується Діскордом, зв'яжіться зі мною, але головне, щоб ви не зв'язувалися в Телеграмі Діскордом одночасно. А далі, для тих, хто не користується ні Діскордом, ні Телеграмом, ви можете написати мені самі в чаті гри. Всі, хто, знаєте, зі мною спілкується активно, всі знають, додавались мене в друзі, якщо ви не користуєтесь жодною з цієї соцмереж, ви можете написати мені просто в грі, і я видам ваші промокодики, які ви дійсно заслуговуєте. Я буду намагатися роздати промокодики всім, щоб кожен отримав по декілька промокодиків з гелітами, з рубінами, що дуже якби непогано, приємна така плюшечка. Далі більшість промокодів ще буде розіграно під час всяких, не знаю, розіграшу в Телеграмі, в Діскорді, на Ютубі, тому теж при, приходьте, обов'язково приймати участь у розіграші. Треба, знаєте, якби, щоб кожен був щасливий і мав промокодики до себе на аккаунті з плюшками. Ось такий у нас коротенький підсумок новин за тиждень. Приємно, що розробники нарешті зробили лаунчер. Так, там все одно є мінуси, немає того функціоналу, як в старому лаунчері ще, то що можна було там залогінитись по деяким аккаунтам і потім просто швидко перемикатися. Цього поки що не додали, можливо, в майбутньому лаунчер буде покращуватись, бо зараз він все ще тільки знаходиться в стадії повної доробки, там ще є, бувають там, знаєте, виліт, ну, такі мікро якісь проблемки. Ми, наприклад, він зависав, вилітав, да, декілька разів. Тому це все доведуть до розуму, звісно, вже з часом він буде ідеальний, набагато краще виглядати. Тому лаунчером користуватися вже краще, це, знаєте, це не потрібно запускати спершу Steam, потім D H, ну тут це трошки економії часу. Плюс для, для тих, хто люб, полюбляє донатити, це можливість донатити не через Steam магазину, де додатково там іде там якась своя ціна, своя комісія, звісно ж, Steam, а так через сайт буде набагато дешевше.
Ну і, звісно ж, те, що нас чекає друга річниця, нарешті, ну, це щось буде таке масштабненьке і цікаве у грі. А, правда, чого я побоююсь, тому що немає ніякої рекламної кампанії. На жаль, я не бачу, знаєте, рекламу Д Х на Ютубі, ще десь. І от це дивно, тому що деякі компанії, да, по в ігрові саме ігри, вони роблять активні реклами перед такими великими масштабними подіями. А, взяти там Realms, да, Watch Realms, у них там перед річницею була дійсно велика рекламна кампанія для того, щоб це якби просувати, залучити ще більшу аудиторію. Тому, сподіваюсь, розробники Д Х теж якби на це звернуть увагу і почнуть рекламувати свій проєкт, щоб збільшувати спільноту гравців. Тому, друзі, дякую всім, звісно, за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, написати думки в коментарях, що ви думаєте щодо події другої річниці, які моменти ви очікуєте або ви не очікуєте нічого. А, далі, звісно ж, напишіть коментарі, що ви думаєте про лаунчер, чи потрібно було це чи ні, чи вас влаштовував і стімовський аккаунт. Ну і, звісно ж, не забудьте, що друга фаза, фаза Content Creator, підтримки Content Creator незабаром почнеться, і раджу вам вводити промокодики всіх Content Creator, якого ви підтримуєте, тому пам'ятайте, що один кодік можна буде ввести на аккаунт, але промокодики, які роздають блогери, можна буде вводити на будь-який аккаунт, тому приймати участь в розіграші, брати промокодики можна у всіх наших блогерів, які знімають контент по Д Х, тому що всі роблять одну головну ціль, одна мета в розвитку і допомогу розвитку грі. Це головне. Всім дякую ще раз за перегляд і побачимося в наступних відосиках та стрімах.
Вогонь усі на коннекті, підписка на канал — це як знак респекту.
Всім па-па, друзі!
Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стріми, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!